А просто зараз подивимось, як журналісти головної теми пішли перевіряти, як працює новий закон про кредитування. Разом з героїнею сюжету ми рушили до банків і спробували взяти позику за новими правилами. Наскільки доступними стали грошові кредити і що пропонують в разі, якщо раптом стане нічим платити? Дивіться, щоб знати, про які ризики вам ніколи не розкажуть в банку.
Ольжина мрія – власна квартира.
Якщо ти хочеш перемін, то вони будуть. Просто головне вірити у це.
Заради цього жінка готова навіть узяти позику.
Якщо б мені дали достойні умови, я готова платити.
Але боїться, що замість омріяного житла отримає довічну кредитну кабалу.
Якщо це є двадцять два відсотки, а звідки береться сто з лишнім відсотків? Скільки років маю це все виплачувати тоді, виходить?
Та з появою нового закону в Ольги з'явилася надія. Може, дійсно тепер переплати за кредитом стануть меншими.
Коли прораховувати, що нібито доступна сума сплати кожного місяця.
Щоб дізнатися, як новий закон про кредитування змінив умови позики і чи не приховані в ньому грошові пастки, Ольга піде до банків разом із нашим журналістом під прикриттям та адвокатом. Перевіримо, чи справді купити в Україні власне житло тепер простіше. Експеримент головної теми. Дивіться. Ольга, мати-одиначка, сама виховує доньку Софію. Разом вони переїхали до Києва з Житомирської області п'ять років тому. Купити власне житло в столиці жінка, як і більшість приїжджих, не мала змоги. Тому винайняла квартиру на дві кімнати, щоб в одній жити,
Бери тут макай. Нічого страшного.
а в іншій заробляти на прожиток. Щодня без вихідних, інколи по дванадцять годин без перерви, Ольга лікує масажем.
Це є і остеопатія, гірудотерапія, поставка п'явок. От. Це є масаж.
Левова частина її заробітку йде на оплату житла. Тож Ольга вирішила досить віддавати щомісяця понад десять тисяч гривень за чужу квартиру. Краще платити ці ж гроші банку за власну.
Це моя наболіла тема, насправді. Мені хочеться мати своє житло.
Двокімнатне помешкання в Києві коштує щонайменше півмільйона гривень. Це за стареньку хрущовку. Квартира, про яку мріє Ольга – мільйон. Вона розуміє, кредит на таку суму – це борг, який доведеться повертати банку не один рік. І жінку хвилюють кілька питань. Скільки доведеться платити щомісяця? Якою буде сума переплати? Що станеться, раптом у неї не буде чим погасити позику? Чи дасть банк відсрочку у вигляді кредитних канікул? Чи одразу забере її квартиру? Або почне стягувати борг з її рідних? І головне, що за зміною кредитування з'явилися разом із новим законом. Усе це ми і підемо з'ясовувати в банках.
На сьогодні в Україні всього десять банків видають кредити на житло. Разом із Ольгою прямуємо до трьох найбільш розрекламованих. Не потрапити на гачки банківських обіцянок нашій героїні допоможе адвокат Світлана Саража. На її рахунку сотні виграних справ клієнтів, які замість іпотечного житла отримали суди і мільйонні борги.
Люди в нас несвідомо беруть такі кредити, на жаль.
Найпідступніший банківський виверт, який очікує на позичальників, каже Світлана, раптове підвищення відсоткової ставки. Це коли банк без попередження збільшує щомісячну суму, яку людина має платити за кредитом. Та чи змінив це новий закон? Зараз спробуємо з'ясувати. Отже, заходимо до першого банку.
Здравствуйте, как я могу к вам обратиться?
Е, Ольга.
Ольга, очень приятно, Ольга.
Аби не викликати підозру співробітників банку, Ольга представляє адвоката і нашого журналіста своїми сестрами.
Просто це трошки, ну, для мене хвилююче, і я би хотіла, щоб була підтримка.
Ні, ну я розумію, що для вас дуже дорого.
У цьому банку дають кредит на житло на двадцять років. І перше, про що ми питаємо, скільки ж Ользі доведеться платити щомісяця, якщо вона позичить на квартиру мільйон гривень.
Я хотіла би знати самий мінімальний перший, ну, от, сума внеску, так, яку я маю платити, як буде?
Так. Так. Від десяти відсотків ми розглядаємо. На двадцать лет восемнадцать тысяч вы должны платить ежемесячно.
А чи не зросте сума щомісячної виплати за двадцять років? У банку заспокоюють.
Что если мы уже заключаем договор, то мы обслуживаем кредит двадцать лет под эту ставку.
А якою вийде переплата? Дадуть мільйон, а скільки ж Ольга віддасть за два десятки років? Це порахуємо трохи пізніше. Утім, попри те, що банк обіцяє не збільшувати щомісячної суми, адвокат Світлана не поспішає цьому вірити.
Я просто слышала, что может меняться ставка.
В жизни все может поменяться. А вдруг ставка эн бэ у будет сто процентов?
А что можно для того, чтобы... А вы привязываетесь к
Ну,
Ну, у нас все показатели на учет.
учетной ставке?
А ось і перша пастка. Облікова ставка ен бе у, про яку Світлана говорить із представником банку, це так званий офіційний ліміт, нижче якого фінустанови не можуть встановлювати відсотки за кредитом. І якщо Національний банк раптово збільшить цю ставку, то всі банки зроблять те саме, і вас про це ніхто не попередить. А як же новий закон? Він теж дозволяє таке робити? Розкажемо за хвилину. А прямо зараз йдемо до наступної фінустанови. На який термін тут дають позику на квартиру і скільки грошей треба буде віддавати щомісячно.
Мінімальний платеж буде двадцять дві тисячі сімсот п'ятдесят гривень за місяць. Це десять років.
Тут сума виплати ще більша, і закрити кредит треба буде вдвічі швидше, ніж у першому банку. До того ж вимагають надати під заставу інше житло. Що ж запропонують у третьому банку?
якщо вона двадцять років буде виплачувати.
А такі витрати?
Але ж витрати, ви ж розумієте, мають бути хороші витрати. Ви ж на, на погашення квартири це не одні штани і мураками сходити.
Отже, в усіх трьох банках суми щомісячного платежу чималі – від вісімнадцяти до двадцяти семи тисяч гривень. Пізніше ми порахуємо, скільки за десять-двадцять років вийде переплати і як на ці суми вплинув новий закон про кредитування. Чи менше тепер банки забирають собі? А зараз Ольга питає про те, що її хвилює найбільше.
От, наприклад, я захворіла, є якісь канікули.
Не, ну смотрите, но как практика показывает, если человек гасит и хочет, банк всегда идет навстречу.
У першому банку обіцяють, що дадуть відстрочку, якщо Ользі раптом не стане чим платити за кредитом. Але одразу попереджають, якщо це не допоможе, то...
Если заемщик «до свидания» говорит, как вы.
Значит, поручитель. Ищем все, что можно найти на нашем пути. Все. Там может пойти в разнос и старый муж, и новый, и сожитель, и все, кто хотите.
Получается,
Тобто, якщо Ольга не зможе вчасно внести щомісячну плату, кредит ляже тягарем на її рідних та поручителів. Без останніх позику на житло просто не дадуть у жодній фінустанові. Та коли перші два банки хоча б обіцяють відстрочку, якщо ви раптом не зможете гасити кредит, то в третьому правила ще суворіші.
У нас не практикується кредит.
термін.
Людина або може платити, або ні.
Ольгу такі жорсткі умови лякають, але може хоча б переплата за кредитом буде не така велика, як раніше, бо новий закон же обіцяє це. Отже, рахуємо. У першому банку кредит на житло дають на двадцять років під двадцять два з половиною відсотки річних. І обов'язкова умова – початковий внесок – тридцять відсотків. Якщо Ольга захоче позичити тут мільйон, то одразу повинна буде сплатити триста тисяч гривень, а залишок у сімсот тисяч повертатиме двадцять років. Його розіб'ють на місяці і приплюсують відсотки. Загальна сума повернення вийде понад три з половиною мільйони гривень. У другому банку ця сума буде два з половиною мільйони гривень, а в третьому – майже три мільйони.
Це є навіть не переплата на сто відсотків, це є переплата ще триста відсотків.
То де ж обіцяні новим законом доступні умови кредитування житла? Намагаємося з'ясувати у представників банків.
Типу, що ставка буде нижчою і що буде легше позичальникам якось, ну, вигідніші умови.
Що, нічого не допомагає він.
Перед виборами я вам і не таке напишу. Я не бачу нічого.
Ось така відповідь. Більш того, виявляється, що новий закон не тільки не заборонив банкам раптово збільшувати позичальнику суму щомісячного платежу без попередження, а й офіційно це дозволив.
По новому закону вони прийняли рішення, що вони піднімають відсоткову ставку. Банки скажуть, це не пов'язано з курсом, просто ми отак вирішили, розумієте?
Ольга шокована і розчарована. Для них із донькою власне житло залишається тільки мрією.
Це дуже неприємно. Все-таки хотілося вірити, що банки повинні, в принципі, йти на зустріч своїм клієнтам. А ось, але я бачу, що в нас, ну, це, скажімо так, назвемо лохотрон.
Як правильно позичати гроші, щоб не потрапити в кредитний зашморг? І що робити, якщо вас змушують повертати не ваш борг? Запитаємо у Олексія Плотнікова. Вітаю вас.
Доброго вечора.
Олексій Плотніков, доктор економічних наук, професор, заслужений економіст України, наголошує: охочим взяти сьогодні кредит треба знати, що тепер, за новими правилами, банк може збільшувати суму переплати, як йому заманеться. А потім, якщо позичальник не встигне погасити борг, це доведеться робити за нього його родичам і поручителям. І вони можуть за мить втратити не тільки гроші, а й житло.
Олексію, ви бачили наш експеримент. Тетяна нам сказала, що закон жорсткий. Ви так само вважаєте?
Якщо прохарактеризувати цей закон, то він дійсно антисоціальний. Абсолютно не бачу, що цей закон він якось покращить кредитування, збільшить кредитування, чи, я не знаю, окрім, знову ж таки, функцій банків, він нічого позитивного для громадян не дає. Що стосується конкретного сюжету, ось головне для цієї громадянки, яка прийшла до банківської установи, скільки, який відсоток і скільки їй повертати.
ен бе у понад п'ятдесят разів міняв облікову ставку.
В нашому законі якраз записано, банкам категорично не дозволяється в односторонньому порядку збільшувати фіксовану ставку або переглядати плаваючу. Чітко записано. Я хочу, щоб просто глядачі це знали.
Але банк може поставити клієнта а, до відома, що він підвищує кредитну ставку, і за цим законом, якщо клієнт не згоден, то він має повернути банк а, цю позику протягом тридцяти днів. Правильно?
В повному обсязі.
В повному обсязі.
Найперше, що треба робити, це насправді зважувати свої можливості. Щоб брати кредит, ви маєте мати доходи. Якщо не маєте, то не треба брати кредит. От і все.